Можливо, ви знаєте, що Наталка Полтавка – це така полемічна реакція-відповідь на п'єсу Шаховського «Казак-стихотворець». Українська еліта взагалі тоді бурхливо відреагувала на цю виставу. Була і негативна рецензія в журналі «Український вісник», де автора козака-віршотворця звинувачували у перекрученому змальовуванні українського життя, побуту і мови. Взагалі Шаховський написав понад 100 театральних творів, і козак-віршотворець понад 50 років не сходив зі сцени російських театрів. Мало яка п'єса в ті часи користувалася такою популярністю. Відповідно, вона справляла вплив на російську публіку. Сюжет п'єси такий. Головна героїня твору Маруся, дочка вдови Добренчихи, кохає хорошого віршотворця хороброго воїна Климовського. Проте, не сміючи перечити волі матері, дає згоду на одруження козацьким тисяцьким Прудіусом. Останні разом із повітовим писарем Грицьком спеціально вигадують, ніби козак Климовський загинув на війні зі шведами. Слухайте, я раптом пригадав, точно такий поворот був у коміксі Максим Оса. Він там вертається з війни і знаходить свою могилу. Але раптом з-під Полтави прибуває цей загиблий, щоб врятувати ситуацію з одруженням, Прудіус разом з Грицьком звинувачують Климовського у розтраті грошей із царської казни. Та ця авантюра їм не вдається. Представлений у п'єсі російський князь, який є носієм високих імперських цінностей, разом зі своїм денщиком Дьоміним, беруться розслідувати справу і виводять шахраїв на чисту воду. Справедливість торжествує, а Маруся поєднується зі своїм коханим. Звісно, п'єса відверто пропагандує імперські ідеї. Російський князь зі своїм помічником репрезентує добрі сили імперії. Цар посилає князя дізнатися, що діється в його колонії, тобто Україні, чи виконується государєва воля і чи немає якихось утисків місцевим жителям. Як людина, що представляє імперську владу, князь діє за стереотипною моделлю, наводить лад, утверджуючи справедливість серед малоросів, виводить на чисту воду місцевих шахраїв, представників колоніальної влади, їх репрезентують тисяцький Прудіус і писар Грицько, а також допомагає щиросердним представникам місцевого простолюду, які, звісно, шанують царя, облаштувати громадське і навіть особисте життя. Отже, мораль: малороси потребують нагляду з боку імперії, лише тоді серед них утверджується право і справедливість. Негативні персонажі Прудіус і Грицько, як брехуни, підступні люди, що дбають лише про особисте благополуччя, певна річ, не є справжніми малоросійськими козаками. Справжнім козаком є Климовський. Він лицар, який прагне здійснювати подвиги во славу свого царя. Він же і вірний коханець, бо почувши, що його Марусю хочуть забрати, Так скакав, що з двох коників загнав, та й третій, з'їздившись, лежить у загорожі. Климовський нікому не хоче чинити зла. Козак-віршотворець бере участь у Полтавській битві, правда, про події цієї баталії згадується небагато. Климовський каже, що після того, як наш полк гетьман розпустив, йдеться зрозуміло про Мазепу, то він пристав до Кочубеєвого полку і з ним рубався під Полтавою. Під час подій, пов'язаних з Полтавською баталією, російські війська в 1708 році жорстоко понищили гетьманську столицю Батурин. У козакові віршотворці про це ніяких згадок. Натомість Батурин постає містом, де люблять співати пісень Климовського. Так писар Грицько хвалиться, що був близько місяця в Батурині, і там місцеві жителі були у захваті від пісень козака-віршотворця. Весь город схаменувся, як їх услихав, і всі говорять: айда Климовський, то-та бравий хлопець, який майстер сочинять. Після весілля з Марусею, яке відбулося не без добрих імперців князя і його денщика, Климовський має їхати до Москви, оскільки його бажає бачити сам государ. Це викликає в нього захват. Яка ж мені честь, со мною буде говорить величайший із царей. Зрештою, на самому весіллі Маруся і Климовський демонструють вірноподдані почуття, навіть своє сімейне життя присвячують службі государю-імператору. Маруся, чи нам, серденько, хлопець родиться, царю він буде вірно служить. Звісно, козаку-віршотворцю Шаховського можна зробити чимало закидів. Це і примітивізм п'єси, її сюжетної лінії, персонажів, і погане знання українських реалій, і свідоме чи несвідоме перекручування історії. Але викликає питання, чому ця примітивна п'єса користувалася таким шаленим успіхом у Російській імперії? Чому вона викликала таку негативну реакцію у свідомих малоросіян, а Іван Котляревський навіть як своєрідну полемічну відповідь на козака-віршотворця написав Наталку Полтавку. Очевидно, Шаховський цією примітивною п'єсою зумів зачепити речі, які були важливими і для освіченої великої російської імперської публіки, і для освічених малоросіян. Автору козака-віршотворця вдалося подати імперський ідеал українського козацтва. Для нього, а відповідно і для імперської публіки, справжній козак – це вірний слуга царю, який навіть сімейне життя підпорядковує служінню імперському отечеству. Цей вірнопідданець, одружившись і народивши дітей, має виховати їх так, щоб вони билися за царя. Цей справжній козак, певна річ, не любить хитрощів, інтриг, він щирий, добрий, нікому не чинить зла, але життя цього добросердного чоловіка можуть зіпсувати ниці представники козацької старшини, які плетуть інтриги і дурять його. І тут на допомогу козакові приходять справедливі слуги імперії.
І це було викликом козацькій еліті. Подані в п'єсі образи її представників Тисяцького Прудіуса та писаря Грицька не лише негативні персонажі, вони за великим рахунком не потрібні для українського соціуму. Шаховський дає зрозуміти, малоросійським людом можуть безпосередньо керувати представники імперської влади, а козацька старшина лише стоїть на заваді доброго правління. Цього не могли не побачити малоросійські дворяни, безпосередні нащадки козацької старшини. П'єса Шаховського була ударом по них. Вона підривала їхній статус, їхнє місце в суспільної політичній ієрархії імперії. Зрозуміло, українська еліта не могла прямо критикувати козака-віршотворця, адже в такій критиці можна було б зайти до критики імперської влади. Тому вони звинувачували автора козака-віршотворця в незнанні українських реалій, а Наталка Полтавка натомість мала представити справжнє малоросійське життя. Не можна сказати, що примітивний образ українського козака, створений Шаховським у козаку-віршотворцю, став домінуючим у російській культурі. Але цей образ виявився на часі, і звідси така популярність твору. Такий образ доброго і вірного цареві козака не міг не імпонувати російській публіці. Це приручений лицар, якого потребувала царська влада і якого вона свідомо творила на Кубані та в інших регіонах імперії, де дозволялося селитися козакам. І ще один автор, який теж, до речі, доклався до глорифікації Російської імперії, за що його українські націоналісти навіть судили, була така подія у 1943 році, організували в окупованому німцями Львові суд над Гоголем. Під час суду звучали звинувачення в тому, що Тарас Бульба є образливим памфлетом на Україну, що його автор зовсім не геній, а підлий ренегат, павук, який висосав кров із своєї України для москалів, а вся його творчість – це відображення України в кривому дзеркалі. Хоча сам ідеолог українських націоналістів Дмитро Донцов високо цінував Гоголя і писав наступне: «Ні один з повістярів, що писали українською, не відтворював так блискучо і з таким розмахом типи, а особливо дух козацької України, як Микола Гоголь. Мабуть, тому, що модерні наші історичні повістярі цілковито втратили той дух, яким колись дихала козацька Україна, а в Гоголі, як він сам писав, ще гарцювала душа предків». Воно, звісно, якщо дивитися фільм Бортка Тарас Бульба з Богданом Ступкою, то українські козаки – це таке собі дике руське товаришество. Спілкуються вони, звісно, російською мовою, хоча поляки в тому фільмі говорять польською. А перед смертю мусять обов'язково сказати щось на кшталт «Хай святиться руська земля». Бортко дає нам так зрозуміти, що ніякої української мови немає, а українські козаки – це росіяни, які шанують православ'я, руську землю і царя-батюшку, бо чекають від нього порятунку. Це таке доволі канонічне прочитання твору в російській літературі. В царській Росії повість Тарас Бульба навіть була включена в походну бібліотеку для солдатського читання. Для цієї бібліотеки було зроблено спеціальне видання, невеличка 12-сторінкова книжечка, де викладався зміст повісті, а патріотичний уривок, в якому Тарас Бульба вбиває свого сина за зраду вітчизні, був надрукований повністю. Але чи саме це мав на увазі Гоголь, коли писав Тараса Бульбу? Відомо, що Гоголь хотів займатися історією України і мріяв навіть викладати її в університеті Тараса Шевченка, ну тобто Святого Володимира, який тоді саме виник після повстання поляків як антипольська установа на теренах України. Свої уявлення він більш-менш прозоро виклав у статті «Погляд на формування Малоросії». Тут Гоголь розглядає Україну як справжню батьківщину слов'янства, хоча трактує її в досить вузькому розумінні як землю давніх полян і сіверян. Відповідно, поляни і сіверяни для нього чисті слов'янські племена. Нескладно помітити, що ця справжня батьківщина слов'янства майже збігається з теренами Гетьманщини. Отже, справжніми слов'янами є козаки. У чистому слов'янстві Гоголь навіть відмовляє великоросам, бо ті змішалися з фінськими племенами, не кажучи вже про поляків. Приблизно таку саму концепцію щодо слов'янської чистоти українців маємо і в історії русів. А згодом вона вже була й трансльована в Тарасі Бульбі. Бульбу треба читати уважно, оскільки твори Гоголя завжди мають подвійне дно. Взяти хоча б ім'я головного героя Бульба, що звучить дуже карикатурно. Проте це ім'я насправді здається досить доречним, оскільки Тарасове тіло нагадувало громіздку і округлу бульбу. У першій главі Гоголь пригощає нас смачною сценою, коли Бульба сідає на коня, який бешено отшатнулся, почувствовав на себе 20-пудовое бремя, потому что Бульба был чрезвычайно тяжел и толст. Гоголь доводить ідею героїчного персонажа до крайності. 20 російських пудів відповідає приблизно 320 кілограмам. Образ колосальної повноти Тараса, який мало не розчавлює свого коня, ставить жирну пляму на його подальшому зображенні як хвацького та спритного вояки. Спочатку Гоголь мав намір дати йому навіть смішніше ім'я – Кульбаба. Але таке ім'я позбавлене сенсу в російській мові, ще й містить корень баба, що виглядає зовсім недоречно. Однак в словнику Гоголь записує, що кульбаба – це тендітна квітка, чиї спори можна здмухнути одним подувом. Гоголь, даючи ім'я своєму героєві, Не обов'язково міг мати на увазі картоплю. В той час ця культура не була поширеною на його Полтавщині. Бульба в українській мові має ще одне значення – бульбашки на поверхні води чи рідини. У переносному розумінні бульба – це щось поверхневе, незначуще. А тепер зверніть увагу на ім'я коня Тараса Бульби. Він іменується чортом і в першій, і в другій редакції. Дивна назва для коня позитивного героя, особливо для Гоголя, у творчості якої йдеться про постійне змагання добрих і темних сил. І взагалі, якщо виходити з українських фольклорних джерел, а їх письменник чудово знав, то кінь – це вірний друг козака, а тут якийсь чорт. Однак чортівня на цьому не закінчується. Козаки на чолі з Бульбою та його синами їдуть на Січ. У першій редакції, між іншим, сказано, що козаків було 13. Чортова дюжина. Можна цій деталі не надавати значення, мовляв, вона з'явилася у Гоголя мимохідь. Але чи це так? У другій редакції говорять, що козаків було 10, окрім Бульби та двох його синів. Знову те саме число 13. Не виключено, що в другій редакції письменник свідомо маскує чортову дюжину, щоб лише вдумливі читачі зрозуміли, що й до чого. А що ж відбувається далі? На Січі Бульба організовує переворот. У першій редакції такого немає. Він, напоївши козаків, намовляє їх виступити проти кошового отамана і переобрати його. Автор зображує цей переворот як гротескно-комічне діяння. Домовившись тим і тим, влаштував він всім пиятику, і хмільні козаки у числі кількох людей подалися просто на площу, де стояли прив'язані до стовпа литаври, у які зазвичай били, аби зібрати раду. Не знайшовши палиць, які зберігалися завжди у Довбиша, вони схопили по поліну в руки і почали бити в них. П'яні січові лицарі б'ють у литаври полінами. Удурманені козаки переобирають отамана, бо Бульбі, бачите, хочеться повоювати. Його ж сини ще не нюхали пороху. Саме через це він організовує переворот, а не через якусь необхідність. Звісно, хтось це може сприймати як доблесне молодецтво, але з іншого боку, дії Бульби можуть сприйматися як і вияв нерозумного егоїзму, результатом якого стало кровопролиття. До того ж, методи, за допомогою яких герой повісті досягає своєї мети, видаються дуже і дуже сумнівними. Скажімо, Бульба не прагне здобувати Дубно за допомогою зброї, а хоче, щоб люди помирали голодною смертю. А коли довідався, що буде важко таке вчинити, то його це розлютило. Гоголь ніби дає змогу читачеві вибирати. Хочете, сприймайте Бульбу позитивно, він герой, борець за православну віру і руську народність. Бульба заради цієї народності жертвує сином, чи навіть двома синами. І сам гине за неї і перед смертю проголошує патріотичну промову. Остання є лише у другій редакції.
А хочете, сприймайте Бульбу у негативному ключі. Він за великим рахунком надута бульбашка. Нічого не зробив доброго, влаштовує інтриги, споює козаків, у тому числі і на війні, губить синів, убиває невинних людей тощо. Гоголь неначе як і замиловується образом козаків, і одночасно зображає порожнечу за такою військовою славою.